Американський футбол традиційно вважався спортом чоловіків. Однак у шістдесятих почався активний рух за створення футбольної жіночої команди. Перші спроби закінчилися безрезультатно. Американський футбол не викликав зацікавлення, на яке сподівалися феміністки. Щойно у дев'яносто дев'ятому двоє бізнесменів у пошуках нових інвестицій вирішили перевірити статус популярності футболу серед жінок. Їх експеримент закінчився тим, що сьогодні у США діє кілька футбольних жіночих ліг, до яких входить сорок одна команда. До речі, вашингтонська команда Ді-Сі Дівас завершила останній сезон непереможеною. Детальніше Наталія Корпал.
Футбол – це американська традиція, але ця гра дуже відмінна. Тут всі гравці – жінки. Сьогодні ввечері філадельфійські Фаєрбердс грають з вашингтонськими дівами. Обидві команди входять в незалежну жіночу футбольну лігу. Власник вашингтонської команди Пол Гамлін.
Right now, a lot of people still don't know that women play full contact tackle football, and they're a little bit surprised sometimes when I tell them, geez, women's football team?
Багато людей досі не знають, що жінки також грають у футбол, і багато хто дуже дивується, коли я кажу їм про це.
Real tackle? You mean they, they tackle each other? Things like that.
Ліга існує вже дев'ять років і до неї входить сорок одна команда з різних міст США.
Go! If they ain't ready, don't worry about it.
Вік гравців коливається від двадцяти до сорока років, більшість займаються спортом з дитинства. Футбол для них – гарний спосіб задовольнити потребу в спортивних заняттях.
What we want to do is develop opportunities for young, uh, women and even girls to learn about football, tackle football, and, uh, develop the skills that necessary to, to, uh, play the game well.
Ми прагнемо надати цим дівчатам та молодим жінкам можливість набути навички гри у футбол і дізнатися більше про цю гру.
Let's go, Laura.
тридцятишестирічна Лара Арібісала – матір-одиначка двох дітей.
You got it.
Вона прибула до США з Нігерії дев'ять років тому.
Throw it into him.
В минулому вона бігала марафони, три роки тому вона приєдналася до команди «Діви». За її словами, для неї найцікавіша і найважча частина гри – це розробка стратегії, її власна позиція в грі, позиції інших гравців.
I remember when I made my first sack, and I didn't even know that's what it was called.
Найсмішніше, що коли я вперше вжила один з прийомів, я цього навіть не знала.
That's what it was called. I didn't know that's what sack meant.
Все, що я знала, що треба відібрати м'яч.
You know, I didn't know. I, all I understood was find ball, kill.
І я собі думала, а я це можу.
I was like, oh, I could do that. She did all that.
Центром життя Лари є її діти – забрати їх з зупинки шкільного автобуса, приготувати обід перед тим, як піти на тренування.
This is one of the easiest lunch you can make.
Вона працює приватною медсестрою, її дні дуже насичені. Втім, Лара каже, що футбол став важливою складовою її життя.
And the hardest thing is um, giving everybody their own time, you know, making time for everything, you know, making time for the kids, making time for work, and also making time for yourself and playing football.
Найважче – це дати кожному його особистий час, знайти час для усього, знайти час для дітей, для роботи і знайти час для себе, для гри в футбол.
В день гри вашингтонки з самого початку випереджували філадельфійок, але Лара може лише стежити за грою. Вона розірвала зв'язку в коліні і потребуватиме операції, вона не гратиме цілий сезон.
It's not a good feeling.
Дуже прикро, що не можна бути там, на полі, в грі. Все ж приємно, що можна хоча б бути присутньою і підбадьорювати своїх товаришок по команді, підбадьорювати з усіх сил.
Support you can.
Гра складається дуже добре для вашингтонок, рахунок нуль шістдесят три. Це остання гра сезону, і Дівас лишилися непереможеними. Якщо пощастить, вашингтонська команда візьме участь в грі за звання чемпіона в Техасі. І в книжку історії буде вписано ще один сезон професійного жіночого футболу. Наталія Корпал, Голос Америки.